Я працюю в державній установі, це є наркодиспансер, ну, відповідно, це є робота з залежними. На сьогоднішній день багато військових у нас перебувають. <clears throat> І от коли я не можу це назвати терапією, тому що це короткочасне перебування, але є після того, що беруть направлення і все-таки повертаються, <clears throat> і перед зривами вони пропадають з терапії і зриваються. Ну і потім через якийсь там певний період в них є відчуття сорому, вони не хочуть повертатися, повертаються за допомогою своїх рідних. Ну, вже рідні перенаправляють, тому що бачили, що коли людина була в терапії, то вона трималася. І у мене завжди є відчуття провини, що я щось не до. Я розумію, що це є ремісія, що це є рецидив, але все одно, можливо, чи це є глухий кут, чи тут ще можна щось зробити, чи залежить це таки від терапевта?
Відчуття провини терапевта за клієнта – це є глухий кут. Це вже я на себе беру те, що мені не належить. Тобто я на себе беру вибір мого клієнта пити чи не пити. А не забагато це для мене? Чи дійсно я можу аж настільки керувати, контролювати моїм клієнтом, щоб прийняти за рішення пити чи не пити? Звісно, що ні. Але той певний стан виникає в мене. Я знаю такі стани, працював і, до речі, в свій час працював, довго працював з нарко-алкозалежним, тому я знаю, про що ви говорите. Такий стан припинення реабілітації клієнта, алко-наркоклієнта, коли він втікає, коли він йде в рецидив. Чи є тут моя вина? Колеги, думка класна. Чи є тут моя вина? Це думка критичного мислення, але не треба, щоб це була думка критичного ставлення до себе. Ми гарно себе аналізуємо, але нашої відповідальності тут немає. Ми зробили все, щоб ця людина обрала, що робити? Лікувати.
Не вживати, лікуватися.
Лікуватися, не вживати. Ми відповідаємо виключно за те, що ми демонструємо, що ми транслюємо. Ми транслюємо професійність, якою наш клієнт може скористуватися, прийшовши до нас на терапію. Ми тут для тебе, щоб дати тобі те, що ми вміємо робити. А це твій вибір взяти чи не взяти. Це, знаєте, дай руку, візьми руку.